Чи чули ви раніше про Ірмінсул? Дендро Архонт відома як богиня мудрості, тому що її свідомість безпосередньо пов'язана з цим.
Для жителів Сумеру вона є не тільки символом мудрості, а ще й сили та доброти. Але, на жаль, вона зникла кілька сотень років тому під час великого лиха. Згодом мудреці знайшли новонароджену Дендроархонта та привезли її в Сумеру.
Це день народження малого володаря Кусаналі. Нілу буде виконувати танець Сабзерус, найважливіше видовище цього фестивалю. Богиня квітів буде танцювати. Нещисленні прекрасні падісари почнуть розквітати всюди, де вона крокувала. Хоч ми лише крихітні люди в порівнянні з богами, ми повинні зробити все можливе, щоб іменинниця відчувала себе коханою в цей особливий день. Сцена буде ще гарнішою, коли прийде час фестивалю. Не можу дочекатись, коли ви побачите це.
Стажер лісничий Колей приступила до служби. Злітай, карай! Кулей Нанбар, допоможи!
Зони в'янення існують в Сумеру вже тисячі років. Кажуть, що вони зародилися в глибинах цього світу. Здається, нашому дозору ще довго доведеться боротися з зонами в'янення. Більшість рослин у тропічному лісі вже знаходяться в занепаді. Наодинці з лісом! Зупинимо це в зародку! Це називають терміналом Акаші. Це інструмент, створений академією. Він використовує спадщину великого володаря Рукхадевати. Ви можете використати термінал для того, щоб підключитися до Акаші та отримати доступ до будь-яких знань.
Капсула знань Архонту з'явиться на таємному аукціоні у найближчі кілька днів. Використайте її та отримаєте божественну мудрість. Мені потрібно знайти одного мандруючого торговця.
Які саме товари ви шукаєте, мої любі покупці? Шазам! А ось і товар! Це справді схоже на те, що щось велике спеціально приховують за містом.
Запам'ятайте мої слова. Наш Бог повернеться, всі разом понесуть покарання.
Ви всі це щойно бачили? Великий мудрець наказав нам припинити виступ. Можливо, вони вважають народження малої володарки Кусаналі підтвердженням смерті великої володарки Рукхадевати.
І як вам не соромно займатися такою безглуздою та легковажною діяльністю в країні мудрості та знань?
Цей пристрій, він витягує енергію з артерій землі.
Схоже, він скористався капсулою божественних знань.
Фестиваль Сабзеус.
Бос?
Йдіть та святкуйте народження своєї богині.
Що сталося? Ну ж бо, отямся!
Наш архонт створив утопію, якою є місто Сумера, для всіх вчених, які шукали справедливості, істини та правди. В той час, як такі, як ви, поплюжать його.
Продовжувати фестиваль Сабзерус зараз було б занадто ризиковано. Я не хочу, щоб у вас були проблеми.
У нас залишилося не так багато фестивалів, щоб їх втрачати.
Ти справді нічого не розумієш? Чи просто не хочеш дивитися правді в очі?
Світ забуде мене.